Чим я хочу себе порадувати, коли трошки не вистачає енергії? Ну, перш за все, це Activize з повним комплексом вітамінів групи В, порошок гуарани, ну, повністю натуральний склад. З баночки насипаємо такі пару мірних ложечок. Я зараз роблю з горкою, щоб трошки було все жвавіше. І ще я додам міцний бустер імунітету. Це захист на рівні клітин зовні клітини, на мембрані і всередині клітини. І додам надпотужну, унікальну у світі омегу-3. Зроблено за технологією Microsolve Plus. Це означає, що ця жирна кислота розчиняється у водичці. Такого немає ні в кого у світі. Я сюди додам ці капельки. І вони не мають неприємного рибного смаку, що головне. От, просто ну, такий смак, який можна спокійно вживати без жодних проблем. От. І все це даємо теплої водички, небагато. Розмішуємо. Як можна бачити, ніякі крапельки омеги не спливають на поверхню. Зараз я ще покажу більш детальніше. Нема тут ніяких плям олії, тому що вона розчинилась у водичці. І це дуже смачний коктейльчик у нас вийшов, суто органічний і дає енергію і захист імунітету. Клас!